Доброго усім вечора. Вітаю вас із Київщини. Сьогодні двадцять сьоме серпня. Погода трохи налагоджується. У нас були, здається, дні три дуже холодні і було багато дощу, сильні зливи, град. А мається тепер бути спека, тож зніму свої троянди, поки спека їх не добила. Це моя Констанція, одна з фавориток, весільна серія Девіда Остіна. Робила заміри куща у висоту метр, в ширину метр десять. Як на мене, дуже гармонічно. Вже в якомусь із своїх відео я казала, що ну, це той скарб, який знайшов, і нікому не кажи, що в тебе є. Хай буде така краса тільки в тебе, але я ділюся, пропагую, щоб у кожного, хто любить троянди, росла Констанція. Неймовірної краси троянда. Вона доволі стійка в плані свого здоров'я. Дивіться, чисті листочки, які в неї. Нагадую, кінець літа. І запах неймовірний, боже, як вона пахне, дуже гарно пахне. Це зрізна серія, я насправді цю думку не, розрі... не розділяю. На зріз, як на мене, вона не годиться, тому що квітку дня три тримає. Але квіти, вони нереально красиві. Ці кольори, і рожевий, і зустрічається в ній і оранжеві нотки, і жовті, і білосніжна інколи вона буває. Бачите, пуп'янки такі малинові, самі квіти більш такі світлі, більш ніжні. Гра кольорів на ній дуже, повторююсь, дуже приємний аромат, гармонічний кущ, гарне здоров'я і щедре квітування. Минулі роки вона взагалі без перерви квітла, а цей рік ось у неї дві хвилі. Друга, бо друга. Перша була ще краща. Це, мабуть, ж не пік її краси, хоча дивіться, скільки бутонів. А от перша хвиля була дуже красива. У кого є бажання, можете перейти, подивитися. Це одна з моїх улюблениць.
Радує мене в цьому сезоні Емільєн Гію. Виріс такий гарний кущик, метр двадцять, а ще є й вищі гілки. Думаю, до осені півтора точно буде. Квітне вже довгенько, щось відквітло, щось заквітло. Плюс його не дуже дружнього квітування, що квітів багатенько. Теж його знімала вчора, але подивилась відео темно. Зірвала свою красуню Констанцію, хочу подивитися поєднання з іншими трояндами. Це для ось для любителів контрастних поєднань, я думаю, гарненько. У них такі кругленькі квіточки. Ох, який закрут в Емільєна. Єдине, що Констанція менша по розмірах, Емільєн вищий, Емільєн більший. А так, непогане, як на мене, поєднання саме по формі квітки. Що скажете, в кого з ким хто росте? Діліться. Ох, як же ж Констанція пахне. Зараз ще Емільєна нюхну. І він гарно пахне. Такі от теж чисті листочки, нагадую, кінець літа, це важливо. І ось Констанція. Оце ця кака і треба прибрати, буде ошатніше. Тут у мене Меріен. От з Меріен вони взагалі гарно виглядають. Дуже по розміру квіточки, хоча в Констанції квітки і більші бувають, це таку я скромну вирвала. І по формі, і кущі по розміру будуть гармонічні. Але в цьому році я не дуже задоволена саме Меріен. В тому році вона була розкішна. Дуже багато було квітів, а в цьому році щось, щось пішло не так у неї. Зате яке листя гарне. Як вам? Констанція і Мері Енн. Здається, я знайшла чудову пару. Це Алевія І Констанція. В кінці вставлю, я вчора знімала, але ж кажу, темно було, в кінці вставлю справжню сусідку моєї Констанції. Отам, мені здається, я дійсно гарно підібрала пари. Бо так ото насажу, аби де, а потім думаю, воно ж не підходить, то підходить, то не підходить. Тож думайте наперед, не робіть, як я, <laughs> а думайте наперед, що з чим поєднувати. Але Констанції я підібрала гарну пару. Теж мускусний гібрид, в кінці вставлю у відео. А, а ви кажіть, як вам Алевія з Констанцією? На мене дуже гарно. Ось тут, мені здається, теж симпатична пара. Шахірезада. Вона така гарна, ця Шахірезада. Шахірезада і Констанція. Чому мені подобається? Тому що є якісь оці фіолетові нотки в Констанції. Ах, моя Шахірезада. Яка ж ти гарнюня. Дощ тебе потріпав. От мені здається, що Констанції пасують троянди саме з фіолетовими нотками. От Шахірезада одна з них. По кольору от так от гарно. І з Алевією вони гарно виглядали. От Шахірезада, вона як відквітає, там взагалі квіти такі фіолетові-фіолетові. Дощик її похилив. Красуня. Теж одна з улюблениць, не дивлячись на те, що їй треба садити пару для дуже пишного кущику, треба садити пару Шахірезад. І теж пахне дуже круто. Знімаю під гавкіт свого песика, ніяк не можу заспокоїтися. Рознюхала Сурір Дюхавер. Виявляється, вона дуже гарно пахне. Треба було зняти вчора, вона була більш ошатна. Ну, давненько квіточка ця квітне. Взагалі вона в мене першорічка, добре себе показує, нарощує квіти прям такими суцвіттями. І мені здається, що Констанція і Сурір Дюхавер були б гарною парою. Особливо, коли Констанція тут немає, але в цій квітці, але вона часто буває, показує таку оранжувату серединку при розпуску. І вони по росту б гарно підійшли.
Такі дві красуні. Я думаю, це була б дійсно гарна пара. І запах класний. Єдине, що у Сюрір дю Хавр таке блискуче-блискуче листя, а в Констанції воно матове. А це у мене Айсфогель. Теж троянда ароматна. Вона, мабуть, буде вища, ніж Констанція, це однозначно, і форма куща у неї більш струнка. От вона її друге літо, вона в ріст Констанції, тому я думаю, або навіть трошки вище, тому я навіть думаю, що вона буде височенькою у мене. Ось так от вони вдвох виглядають, як вам? А ось це, мені здається, дуже гарно. Разом із Місті Бабблс. Правда, Місті Бабблс від дощу така потрьопана. А ну, вставай сюди, ось так от. Така от парочка. І листя в них в обох матове. Ви як троянди саджаєте, тож багато, мабуть, факторів враховуєте. Цікаво, хто що враховує при підборі компаньйону. Розмір, форма квітів, колір, кущ, листя, аромати. Хто чим керується, діліться. Нарешті ожабився мій Джефлі артист. В тому році це була троянда номер один. Він квітував просто без перерви від травня до самих пізніх днів осені. А в цьому році щось так змерз, що дуже важко оговтувався. Хоча й минулого року він змерз, але відновився дуже швидко, а в цьому році якось не дуже для нього сезон. І я його дуже рекомендувала своїм трояндовим друзям, що посадіть це троянда безперервного квітування, а він он в цьому році підвів. Це вже наростив другу хвилю, класний кущик. Перша хвиля була гарна, але дуже пізно, аж в середині чи кінці липня. І ось такий от він гарнюсінький, я його все рівно люблю. Сподіваюся, що наступного року він знову покаже себе в усій своїй красі. Ну, квітка дуже красива, і троянда насправді хамелеон. Вона от зараз така рожева, ой, рожева-оранжева, хоча краї он рожеві. Буває прям рожева, буває жовта. О, по-різному вона виглядає. Минулорічне перше квітування в неї були взагалі дуже великі квіти, красиві.
Ось так от. Я на цій ноті, мабуть, буду прощатися, тільки ставлю обов'язково компаньйона моєї Констанції. О, і ще хотіла сказати, мене там питали Джекілс Фаворит, розміри сто сімдесят ширина, метр двадцять висота. Так от, вставляю на останок справжнього компаньйона моєї Констанції. Оціните, чи гарно я їй пару підібрала. Усім дякую, гарних троянд. Зірвала квітку Констанції, щоб прикласти до сусідки. От я сподіваюся, що спогади, це забула назвати, це спогади про літо. Спомінання літа, якось так, це польська селекція. І оце в мене такі дві сусідки. І я сподіваюся, що вони, ну, розростуться ще більше і сплетуться, будуть там обійматися, цілуватися, і це має бути гарно. Я люблю, ось, коли там дивлюся, хто що садить, особливо в японських садах часто це роблять, що такі більш крупні квіти поруч із простими квітками садять. Мені подобається таке. Хтось любить тільки прості, хтось любить лише такі великі повні квітки. Простушок собі не садить. Ну, кожен має право в своєму саду поєднувати. Як забагнеться, в кадр попала робоча куртка. Вибачайте, вона не парадна, вона щоб в землі гребстися. І ось такі от у мене поєднання. Ось тут мені прям подобається по кольорах, по формах. Сподіваюся, що вони гарно будуть між собою. У мене з двох сторін Констанції і між ними ось така от простенька мускусний гібрид польської селекції «Вспоминання літа». Нарощує третю хвилю квітування. От думаю, посадити собі ще одну. Думаю, думаю, думаю.